В це важко повірити, але майбутнє вже наступило. Тепер штучний інтелект вже у вашій кишені. Plaud Note – це унікальний голосовий диктофон, який використовує потужність чату джі пі ті і може одразу транскрибувати записи у реальному часі і надавати ключові моменти вашої розмови. Для звичайної людини це буде з області фантастики. Ви будете шоковані, наскільки воно точно і грамотно буде допомагати вам виконувати вашу роботу. По комплекту йде чохольчик. Всередині в чохольчику знаходиться металеве кільце, яке пізніше розкажу, для чого воно. В чохольчик вставляється ось цей Plaud Note. Дивіться, все чітко стає, це щоб його кріпити до телефону. Можна носити без чохла. Також є кабель на зарядку. З однієї сторони Type-C, з іншої сторони магнітна зарядочка, яка буде ось, бачите, спеціальне місце передбачили, щоб можна було заряджати, коли він в чохлі. Для чого це кільце і навіщо його кріпити до телефона? Тому що він буде записувати ваші дзвінки, абсолютно всі дзвінки, і транскрибувати їх у текст і виділяти ключові моменти. Це дуже важливо, коли ви ведете розмови з клієнтами і забуваєте, про що говорили. Так ось, якщо брати iPhone, то до iPhone воно буде прилипати без жодних питань. Якщо взяти, наприклад, Android, то на Android, як показано нам ось тут на картинці, потрібно приклеїти це металеве кільце, і тоді буде ось так. Є унікальні Android, до яких не потрібно клеїти ось це металеве кільце. Він примагнічується все як має бути і буде собі триматися. Треба включити запис, що писало дзвінки, переводити в червоне положення. І затискаєте кнопочку на дві секунди. Воно завібрувало і засвітилася ось тут червона лампочка. Все. Тепер, хто вам телефонує, з ким ви розмовляєте, воно буде записувати ваші розмови. Треба, щоб воно просто писало, не записи дзвінки, а просто ви десь собі там за столом спілкуєтеся зі своїм співрозмовником. Будь ласка, ось так собі десь в кишеню поставили, чи на стіл, чи будь-куди, і він буде ось так записувати ваші розмови. Я знаю, що людям важко пояснити, що таке штучний інтелект, вони до цього ще не готові. Це як колись перейшли на мобільні телефони. Об'єм пам'яті шістдесят чотири гігабайта, для диктофона це просто дофіга. Додаткова функціональність Wi-Fi, місткість акумулятора чотириста міліампер і в режимі запису до тридцяти годин, а в режимі очікування до шістдесяти днів. І ось, будь ласка, висота, ширина, вага тридцять грам. І буде заряджатися до двох годин. Інструкція по комплекту, там є ку ар-код, скачуєте, встановлюєте додаток, налаштовуєте, і ось таким чином це буде все відбуватися. Все, що ви говорили, воно все записується, і як тільки но ви сконектили ось цей диктофон з телефоном, всі записи одразу, бачите, вони переносяться в телефон. Показав коротке відео цього диктофона у своїх соцмережах, і мені понаписували, навіщо цей диктофон, якщо в телефоні є ідентична функція. Але в телефоні немає функції запису дзвінку і немає одразу транскрибації у реальному часі. І не виділяє він ключові моменти і не розбиває їх по пунктиках. Немає такого в телефоні. Тому я зараз вам розкажу і покажу, наскільки він розумний і чому він може саме вам допомогти. Для прикладу, на що здатен цей диктофон, я вам покажу розмову зі своїм товаришем, де ми обговорювали Тестування акумуляторної пили «Лідер». Дивіться, тут можемо зайти і послухати і якість звуку, як воно пише. Так, почнемо, наприклад, ось звідси.
Дерев, чагарів, можна туди їздити собі і різати, де дозволяти.
А що, а що різати?
Можете відчути якість дзвінку,
Дерева ти, ти ж пилу дивишся і
Пилу, так, так я і буду в лісі тестувати.
якість запису. Хочу, щоб ви зрозуміли деякі моменти з розмови і покажу, як це зробив штучний інтелект.
Так, ти собі можеш машину залишати.
Там ж далеко, далеко їхати, певно.
Царське озеро, як
Ну, все рівно мені далеко. У мене тут ліс під боком.
де?
Бачите? А тепер йдемо. Цей документ містить обговорення між двома учасниками щодо вибору місця для тестування пилки, умов роботи та погодження дій. Учасники обговорюють безпеку, доступність, стан території та погодні умови, а також домовляються про подальші кроки. Уявляєте, це все вже воно вам пише, транскрибує. Я коли ось це все почитав, я був шокований, наскільки розумно і грамотно воно зробило. Дивіться, місце для тестування пилки. Він виділив ключові моменти, хто що казав. Далі, безпека та доступ. Перший наголосив на безпеці, щоб уникнути небажаних відвідувачів, пропонуючи залишити машину біля хати. Розумієте, наскільки все грамотно. Другий зазначив, що можна під'їхати машиною і одразу в ліс, адже вже є багато повалених дерев. Далі, умови для роботи, стан дерев та території, погодні умови, тобто все, що ми обговорювали, він абсолютно все записав. Далі погодження дій і далі пропозиція штучного інтелекту. Вибір місця для тестування пилки залишається невирішеним. Необхідно обговорити, чи тестувати в лісі біля Царського озера або на гаражному масиві. Уявляєте? Існує ризик затримки тестування через несприятливі погодні умови, що може вплинути на загальний графік проекту. Уявляєте, наскільки все грамотно і точно? Я просто в шоці. А ще він може ось так. Ви заходите, на комп'ютері це буде все набагато краще виглядати, і тут розбито все по пунктиках. Умови для роботи, погодження дій. Ось, будь ласка, обговорення місця. Натискаєте ось сюди, і тут вам, ось, будь ласка, обговорення місця. Хто де запропонував, це ж наскільки все зручно. Бачите? Далі, погодні, наприклад, умови. Раз, і ось, будь ласка, хто що казав, де погодні умови. Стан дерев та території. Раз, і ось вам всі ключові моменти. Це ж наскільки тепер зручно людям, хто веде бізнес, хто вчиться, хто блогер, хто будь-хто. Це для всіх, це настільки зручно. Тим паче, заходите от сюди, і тут вся ваша розмова. Абсолютно все. Хто, хто перший сказав, хто другий, і ось все є. Це навіть будь-які докази можна записати, там розмова з поліцією, будь з ким, у вас все ось є. І ви мені скажете, Петрович, ти нас не здивував. Але я вам скажу, що цей диктофон може писати і Viber, і Telegram, і WhatsApp. Чого не може в телефоні жоден додаток, тому що це заборонено. Наприклад, дивіться, заходжу я, натискаю одразу транскрибувати, українська мова, мова, якою я розмовляв.
І все, і транскрибуєте, переводите все це в текст, вашу розмову, в ключові моменти і так далі. Все гарно вам розказав, але є декілька нюансів. Мова додатку англійська, і щоб хоч якось зрозуміти, що там пише, потрібно постійно перекладати екран. Другий нюанс – те, що вам дається триста хвилин на місяць, щоб ви транскрибували ваші записи. Якщо ви перевищили цей ліміт, чи вам треба більше, будь ласка, натискаєте ось тут, і ось, будь ласка, тарифні плани. На місяць триста двадцять чотири гривні, напевно, або безлімітна версія за тисячу гривень. І можеш транскрибувати скільки хочеш. В основному людям вистачає триста хвилин на місяць, і не всі записи вони транскрибують. А ще воно може писати в хмару. А тепер моя коронна фраза: кому це потрібно? Всім це потрібно. Будь ви торговий менеджер, чи просто бізнесмен, чи людина, яка сидить в офісі і приймає дзвінки, працює з клієнтами і забуває, про що вже говорила через півгодини, бо в неї коротка пам'ять. Вам це потрібно. Навіть якщо ви студент, який на парах просто спите або ви неуважні, вам це потрібно. Ця штука все запам'ятає, виділить всі ключові моменти, і ви потім з легкістю знайдете, про що йшла мова і що вам розказували. Також, якщо ви учень в школі і ви не вдупляєтеся, про що вам розказує вчитель, який був переказ, ось, будь ласка, ця карточка реально вам допомагає. І щоб ви там мені не розказували і не писали у коментарях, ця штука реально полегшує життя. Петрович тобі розказав, показав. Не забудь, як завжди, поставити великі вподобайки. Всім дякую і до зустрічі.